Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Марсіянин з нашого району». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. З неба падала зірка. Сем помітив, як вона спалахнула і миттю згасла. Зі мною ніколи не трапляється нічого цікавого. Десь у космосі марсіянин Макс летів собі додому, аж раптом він опинився посеред метеоритного дощу. Макс намагався маневрувати під дощем із вогняних куль, та зненацька відчув сильний удар. Метеорит влучив у його маленький космічний корабель. Корабель нісся, як навіжений. Макс швидко втрачав контроль над керуванням. Схоже, він потрапив у справжню халепу. Поки Макс летів шкереберть посеред космосу, він угледів сусідню планету, на якій можна було здійснити аварійну посадку. Макс із тріскотом приземлив свій невеличкий космічний корабель на величезне дерево. У голові паморочилося. Він поглянув вниз і помітив маленького хлопчика, який усміхався йому.
Привіт, я Макс.
Привіт, я Сем. Сем розумів, що його новому другові не слід потрапляти стороннім на очі. Тож він допоміг Максу затягнути корабель до найближчого тунелю, щоби там його відремонтувати.
О, ні, тільки не це.
Зойкнув Макс.
Паливний діамант від'єднався під час метеоритного дощу.
Макс пояснив, що корабель оснащений коштовним каменем, і, щоб повернутися додому, він має знайти інший діамант. Марсіанин увімкнув детектор діамантів. Найближчий дорогоцінний камінь був за вісім кілометрів.
Гайда за каменем.
Закликав Макс. У нас можуть виникнути труднощі, застеріг його Сем. Діамант зачинено в гігантській фортеці, в лондонському Тауері. Аби дістати дорогоцінний камінь, доведеться подолати чимало перешкод. Перешкода перша – відволікти увагу круків. Величезна сім'я круків патрулює довкола Тауера, попереджаючи вартових про непроханих гостей. Перешкода номер два – прослизнути повз вартових. Століттями вартові лондонського Тауера охороняють фортецю вдень та вночі. Перешкода номер три – відчинити двері підвалу. Діамант зберігається у величезному підвалі за міцними металевими дверима.
Перешкода номер чотири. Пробратися крізь лазерні промені. Якщо ми зможемо потрапити до підвалу, нам доведеться повивертатися між лазерними променями, аби не вімкнути сигнал тривоги. Та перешкода номер п'ять. Забрати діамант. Підставка, на якій лежить діамант, оснащена сигналізацією. Перш ніж вирушити на пошуки, Сем та Макс швиденько склали план і зібрали все необхідне приладдя. Щоб ніхто їх не помітив, друзі мандрували під вулицями Лондона таємною мережею старих підземних ходів. Мандрувати під землею було не дуже приємно, а іноді навіть лячно. Що глибше спускалися, то темніше ставало навколо. Вони навіть мусили проплисти через гроти з темною смердючою водою. Нарешті друзі зустріли кількох дружелюбних пацюків, які вказали їм правильний напрямок. Не зупиняючись ані на мить, вони повзли і дерлися, аж доки не дісталися потаємного входу до фортеці.
Ми на місці.
Схвильовано прошепотів Макс.
А зараз потрібно відволікти круків.
Сем взяв повні жмені насіння і поцілив із рогатки в жадібних пташок. Тепер їм буде чим зайнятися. Упоравшись із круками, друзі взули м'якенькі пухнасті капці і навшпиньках прокралися повз вартових. Їм вдалося прокрастися до підвалу, проте великі та важкі двері не піддавалися. Тоді Макс дістав свій лазерний пістолет і безшумно прострілив товстий метал. Опинившись у підвалі, вони зазирнули в отвір і внизу побачили свою блискучу винагороду. Сем скористався спеціальним аерозолем для виявлення лазера, аби без перешкод пробратися крізь промені. Вони повільно спускалися вниз до діаманту. За секунду до того, як Макс мав схопити дорогоцінний камінь, Сем побачив застереження. Стережіться прокляття діаманта. Цей камінь виблискує, грає і сяє. До тебе охочих усіх закликає. Та краще подумай, перш ніж украсти. Він може закляття на тебе накласти. Через Семів крик Макс запанікував і зачепив сигнал тривоги. Весь цей гвалт сполохав круків, а їхнє голосне каркання розбудило вартових. Розлючені круки кинулися навздогін за Максом та Семом, які мчали щодуху. Захекані друзі на силу добігли до старої криниці. Почалася злива, і підземні ходи залило водою. Густа багнюка налипала, і бігти було дедалі важче. Вартові та круки вже наступали на п'яти.
І саме цієї миті велетенська хвиля пронеслася тунелем, змиваючи все на своєму шляху. На щастя, хвиля підхопила і понесла Сема та Макса далі, лишивши круків і вартових далеко позаду. Аж доки не винесла друзів в те місце, де й розпочиналася ця історія. Утомлений, промоклий і нещасний, без діаманта для запуску космічного корабля, Макс думав про те, що, може, вже ніколи знову й не побачить своєї родини. А Сем гадав, що скаже мама, коли він приведе нового друга додому жити разом із ними. Їхній план провалився, а всі зусилля виявилися марними. Засмучений Сем із розпачу вдарив по м'ячу. М'яч відскочив від маленького космічного корабля і відколов метеорит, що встромлений був в обшивку. Камінь впав додолу і розколовся. <gasps> Діаманти! Заверещали обоє від радості.
Тепер я можу повернутися додому.
Нарешті, відремонтувавши космічний корабель, Макс був готовий повернутися додому. Він сів на борт, передав Семові залишки діамантів та пообіцяв якось навідатися у гості. Зірки сяяли, немов діаманти, доки Сем дивився, як його марсіанський друг зникає в нічному небі. Ще мить, і він щез. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.